Вітаю вас, брати та сестри! Слава Ісусу Христу! Дякуючи Богу, ми продовжуємо служіння в Камбоджі. І я хочу подякувати вашій церкві, що ви відгукнулися на нашу потребу, зібрали кошти і надіслали нам для служіння в Камбоджі. Не зважаючи на дуже тяжку, дуже тяжкі обставини в нашій країні, ви пам'ятаєте про зовнішню місію. За ці кошти ми зробимо дітям повне обслідування їхнього стану та також закінчимо всі необхідні документи робити, на, щоб наш притулок був до кінця легалізований. Ще раз дякую вам дуже велике, дякуючи Богу, та нехай Господь благословить вас в дуже тяжкий для нас час. Амінь.